Ага, ну де то моя друга пара взуття? Час перевзутися. Souls-like – жанр, який полюбляють мільйони геймерів по усьому світу. Скільки все-таки долей було зламано і скільки побудовано завдяки даному жанру. Souls-like – це не просто ігри, це стиль життя, коли для того, щоб чогось добитися, треба добре спітніти, навчитися чомусь. Справжня школа життя. І поки одні розробники максимально оказуалюють свої ігри, щоб у них міг грати хто завгодно, японському збочинцю тупо піхуй. Бабадзакі, дякую, що живий. Так, дехто з вас може сказати, що Elden Ring? Ілля, ця гра виходила у лютому місяці, ти вже робив на неї огляд, нафіга це взагалі треба? По-перше, мені так хочеться. По-друге, гра ще не почала смердіти старістю і досі коштує як новий проект. По-третє, це довбаний Elden Ring і це довбаний Міядзакі, його ігри вічні. І пройшовши гру декілька разів, я можу офіційно сказати, що я не знаю, як правильно грати у цю гру. Але перед тим, як я почну вам демонструвати свою лоускільність і криворукість, з вас вподобайка, підписка, поставив, тоді ласкаво прошу у мій світ.
Deep Dark Fantasies.
Почати варто із сюжету, якого традиційно для ігор From Software майже немає. А якщо точніше, то він знову тут подається через сраку. Читай записки, шукай сенс між рядків, типовий Міядзакі. І якщо без спойлерів, то сюжет тут такий: ви обраний, і у цьому випадку вам не пощастило, і вам потрібно зібрати кільце Елден, стати володарем, ну і все. Звичайно, у гри є декілька інших кінцівок, але кого це взагалі цікавить? Гра починається із створення персонажа. Редактор тут, до речі, доволі таки непоганий. Далі проходимо першого боса, отримуємо від нього пиз, проходимо туторіал і все. Далі розбирайся сам. Звичайно, персонажі стали говорити більше, ніж нічого, але я все одно не розумію, про що вони тут говорять. Ось мені якась жінка щось втирала, обійняла, а я тільки до середини гри зрозумів, що її обіймашки забрали у мене частину характеристик. І тільки пізніше я дізнався, що завдяки неї та її квесту можна отримати доволі таки непогану броню. Персонажі тут, як завжди, пафосні та незрозумілі. Постійно доводиться або фільтрувати те, що тобі сказали, або ти остаточно заплутаєшся і дропнеш гру. Мені пощастило, я пропускав усі діалоги, тому сюжет пройшов взагалі повз мене. До речі, якщо ви граєте на російській локалізації гри, то, по-перше, у вашому сімейному дереві було багато інцесту, по-друге, у деяких персонажів будуть ось такі кумедні назви. Наскільки важлива була дана інформація? Так. Взагалі, як для свого жанру, сюжет тут непоганий. Є якісь пальці, їм хтось вклоняється, угарчик лютий. 8 з 10 йому можна поставити. Так, а зараз перервемося на спонсора відео. Скоро новий рік, свято, яке асоціюється для кожного з нас із подарунками і відпочинком. І що може бути кращим подарунком, ніж файне залізо для вашого ПК від Kingston? Правильно, це файне залізо від Kingston із знижкою до 29%. Так, з 15 по 25 грудня Kingston проводить новорічну акцію на топову оперативну пам'ять, найшвидші SSD, флешки та картки пам'яті різної ємності. Особисто я собі придбав дві плашки такої ось оперативної пам'яті. І це справжній Тому не прогавте можливість придбати товари від Kingston по дійсно новорічним цінам в будь-якому зручному для вас магазині техніки.
Classic.
Покликання в описі до даного відео. Те, заради чого і купують Souls-like ігри. Я збрешу, якщо скажу, що гра неймовірно складна, але я так само збрешу, якщо скажу, що вона неймовірно легка. По складності ця гра стоїть між Bloodborne та My Peppa Pig. Тобто ця гра не для новачків індустрії, але і професійним геймерам у неї буде доволі таки просто грати. По балансу, звичайно, деякі проблеми є. Хоча мені здається, що це якийсь дивний задум автора, коли більшість босів та мобів, яких ти зустрічаєш у грі, це біосміття, яке ти виносиш з першого траю. А потім тобі трапляється якесь гімно, яке ти місиш спроб 30. Так, Маленія?
Ну, мені подобається, як воно горить.
У грі багато видів зброї. Діляться вони на ближній бій, далекий бій, магія. Це якщо зовсім просто. Близький бій — це мій пріоритет, так як Гац. Він тут реалізований як у всіх соулзлайках, але з невеликим додаванням. У кожної зброї з'явилися спецприйоми. Вони ще називаються попіл війни. Звичайній зброї можна поставити універсальні прийоми, а ще є зброя з унікальним попелом, і така зброя є найсильнішою у грі. Ці спецприйоми витрачають ману, але часто дуже корисні і трохи полегшують життя. На тлі ви там бачите, як справляється спецприйом катани місячну вуаль з дурниками. Тому не забувайте вкачуватися в ранг своєї зброї, щоб використовувати її із найбільшою ефективністю. Магія — це взагалі найказуальніша тема у грі. Частково і попіл війни пов'язаний з магією, так як також використовує ману. Якщо ж знову ж таки повертатися до магії, вона імбова, але нудновата. Ти стоїш і як довбана фея Вінкс стріляєш своєю чарівною паличкою. Та не тією, а є ще перчатки для використання молитв, які дуже корисні для ближнього бою. Загалом, якщо вам потрібні мої рекомендації, то ось, на початку беріть самурая, далі відкривайте гайди і знаходите місячну вуаль. Потрохи качайте магічні характеристики і потрібні характеристики для катани. Знаходите норм броню, трохи ще дивитеся гайди по використанню магії у грі і не довбайте мені, будь ласка, мізки. Так само, як і у Відьмаку, тут є крафт та змащення на зброю.
Just lube it up.
І у цьому розібратися не дуже складно. По вдосконаленню персонажа все складно і легко одночасно. Є банальне здоров'я, сила, рівень мани і так далі. З самого початку я качав здоров'я, спритність, стійкість та мудрість. Пізніше я почав вже качати ману, коли зрозумів, що мені потрібно ще якось користуватися фантомами і попелом війни. Також, до речі, можна прокачувати свою зброю. Для більш крутого потрібен ковальський камінь мороку, для звичайного звичайний ковальський камінь. Ще для посилення себе можна використовувати велику руну. Першу ви зможете отримати вже з Годріка Сторукого, а також можна ще використовувати рунічну дугу, яка збільшує бафи вашої великої руни. Також ще можна викликати поміч у вигляді собак, магів, лицарів, і такі фантоми в основному випадають із другорядних босів. Мультиплеєр зроблений трохи краще, ніж ніяк. Тобто, якщо вам потрібна буде поміч від когось із гравців, то із шансом десь 1/1000% ви її отримаєте. Що, ти ще чекаєш, щоб я розповів про відчуття від боївки? Серйозно? Окей, боївка шикарна, грати одне задоволення, все відчувається відмінно, а можливість стрибків надає ще більше можливостей для тактики у боях. Коротше, геймплею я ставлю 10 з 10, мені все подобається. Боси — це важлива частина жанру Souls-like, без якої жанр просто не буде мати сенсу. І начебто боси класні, і з стадіями, все як я люблю, але є у них одна така невеличка проблема. Поки у Dark Souls, Bloodborne і так далі рівні являли собою подобу коридорів і не було великого відкритого світу, то й босів була помірна кількість, через що більша частина була різноманітною. У Elden Ring є великий відкритий світ, який змусив фромів копіпастити босів, через що одного і того самого боса ти міг вбивати по два, по три рази. Також у грі ще є боси, які скопійовані з минулих частин, але вони трохи розбавлені чимось новим, тому більш-менш нормально. Звичайно, є і нові, унікальні боси. До таких відносяться і сюжетні. До них претензій взагалі немає. Вони цікаві, запарні, все як потрібно. Коротше, боси гри одержують від мене 9 з 10. Є багато різноманітних босів, але повторення деяких босів по два, по три рази — це таке собі. Трохи харить. У попередніх пунктах я згадував про відкритий світ Elden Ring, а тепер час розкрити його детальніше. І він чудовий. Художньо відкритий світ Elden Ring – це один із найкрасивіших і найатмосферніших світів в індустрії. Тут було дивно чекати чогось іншого після шедевральної Sekiro. Відкритий світ не нудний, і як би це парадоксально не звучало, але замогілля відчувається справді живим. І так, у гри є багато територій, які мені чомусь хочеться порівнювати з біомами у Майнкрафті. Не менш легендарна гра, до речі. Постійно на шляху трапляються різні боси, при цьому деякі з'являються тільки в певний час доби, різні моби, дружні персонажі і так далі. Ти постійно натикаєшся на якісь данжі, конвої, і при цьому все це не відображається на карті. Так, вам не почулося. З самого початку карта гри буде пустою, і її взагалі потрібно буде збирати по шматкам. І майже Ніяких вказівок або чогось такого немає. Звичайно, місцеві бонфаєри вказують нам напрямок у відкритому світі, але це лише сюжетні вказівки. Якщо брати сайди та інше, то тут доведеться розбиратися самому. Хоча іноді персонажі додають помітки на вашу карту, але таке щастя буває досить рідко. Відкритий світ безпосередньо впливає навіть на геймплей. Не впорався з одним босом, гуляєш собі по світові, вивчаєш його, вдосконалюєшся і потім повертаєшся. Не те, щоб цього не було в минулих іграх From Software, але тут це стало робити набагато зручніше. Мені сподобалося, що можна завжди відволіктися на щось інше, а не зациклюватися, наприклад, на якомусь одному босі. Також для переміщення по світу додали коня, і з ним нереально зручно знищувати великих босів. Кінь швидкий, спритний і дуже зручний в управлінні. А окрему подяку я кидаю тим гравцям, які зробили інтерактивну карту з усіма дрібницями гри. Ну і коротше так, відкритому світу я ставлю 10 з 10. Гарний, цікавий, все як треба. Графіка у грі відмінна. На гру приємно дивитися, персонажі теж гарні, і прогрес у порівнянні з Dark Souls 3 величезний. Навіть на мінімальних налаштуваннях гра виглядатиме чудово, а на максимальних то взагалі божественно. А те, як виглядає застосування магії, це шикарно. По візуалу видно, що гра була розроблена більше у стилі середньовіччя, як той самий Dark Souls. Ось ці всі тронні зали, фортеці, лицарі, дракони виглядають дуже і дуже знайомими, але при цьому вони виглядають на абсолютно новому рівні. Немає якоїсь такої другосортності. За світом приємно спостерігати, митці справді постаралися. По світові хочеться бігати і насолоджуватися його краєвидами. Все-таки це не токсично кислотна рослинність Horizon, на яку просто боляче дивитися. Ну і скажу швидко про музику. Вона настільки чудова, настільки автентична, що автору цих композицій просто хочеться сказати чисте людське дякую. Але в бочці меду є завжди ложка дьогтю. Це оптимізація. Вона у грі погана. Якщо у вас слабкий ПК, то навіть не думайте заходити у цю гру, бо це доволі таки погано закінчиться. Якщо говорити про консоль, то їй я поставлю за графіку 10 з 10. Якщо ПК, то 9 з 10, мінус бал за оптимізацію. І наостанок хочеться сказати тільки одне: якщо ви не грали у цей шедевр, то пограйте. А якщо вже грали, то пограйте ще. Грі я ставлю ось стільки балів. Також не забувайте про новорічну акцію від Kingston, знижки там реально годні. Я все сказав.